Людвиг Юлікович, бажаємо, щоб ви ще протягом багатьох років з нами працювали і діставали задоволення від праці.
Після цього перейшли до робочих питань. Насамперед ректор оголосив кількість присутніх членів вченої ради. Їх прийшло на засіданні шістдесят дві особи з сімдесяти.
Перспективи розвитку факультету інформаційних технологій доповідає.
Також було запрошено чотирнадцять осіб.
Процедури таємного голосування, нам треба обрати лічильну комісію, які будуть.
Далі вчена рада перейшла до питань порядку денного.
Перше питання – це про науково-педагогічну діяльність та перспективи розвитку факультету інформаційних технологій. Доповідає декан факультету Повхан Ігор Федорович.
Обрали на засіданні лічильну комісію в складі п'яти осіб, серед яких був і один студент для голосування за присвоєння сімом працівникам УЖНУ наукових ступенів. Та головною новиною стало офіційне затвердження на посадах шістьох проректорів. Ними стали Мирослава Лендял, Олександр Рогач, Ігор Король, Ярослава Лазур, проректори з науково-педагогічної роботи. Ігор Студеняк став проректором з наукової роботи, а Дмитро Сойма з адміністративно-господарської роботи. Колишні виконуючі обов'язки проректорів Федір Шандор та Олександр Сливка не увійшли до проректорського складу.
Обрати лічильну комісію у складі Данко Станіслав.